У зв'язку з бойовими діями на сході України Ірпінський державний коледж економіки та права підтримку воїнів АТО прийняв участь в акції двадцять два Pushup Challenge. Слава Україні! Упор лежачи прийняти!
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два. Встати!
В свою чергу передаємо естафету Ірпінському міському голові Володимиру Андрійовичу Карплюку та його команді. Слава Україні! Героям слава!